Рандомно, да, вирвали дві рослинки, по висоті однакові. З лівої сторони у нас був амофос. Ось, будь ласка, корінь. Праворуч бактогран. Ось такий корінь. Різниця тут взагалі колосальна. Реально більший з бактограном. Ти бачиш? А так дві рослини один в один. А ну їх якось разом постав. Да, однакові дві рослини. Даже оця, по-моєму, трошки менша. От тобі і результат роботи. Так що подивимося, колеги. Буде цікаво зробити дослід уже безпосередньо на жнивах, побачити, який результат у нас буде по врожаю. Ось корінець у нас амофос сто кілограм, бактогран сто кілограм.
Дивись.
А ну то не цей, то не добриво.
А, ні, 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 ні.
Там воно должно бути розчинене вже.
Я думав тут.
сто відсотків. Да, цікаво. Ну, будемо бачити. Отакий наш соняшничок. Тут сто відсотків був бактогран. Норма сто кілограмів на гектар. Дуже класне листя, кошлатий такий, ряди зімкнув. Гарантовано, що тут буде шикарний результат. От просто бомба. Там у нас іде амофос, теж такий самий гарний соняшник. Але от по корінню видно, що з бактограном чуть-чуть він буде краще. Ну, назад садити його не будемо. Можете його опустити. Хай буде.